Доброго ранку, ютубери. <coughs> Сьогодні 9 липня. Привіт вам із Оклахоми. Їду в штат Аризону. Тут я ночував. Це майже на кордоні з Техасом. Таке місце. Сьогодні цілу ніч штормило. Це дощ.
Turn left onto South 4th Street, then use the right lane to take the I-40 West ramp.
Дощ буквально тільки що закінчився. І оце. Дощ перестав. Сходив, почистив зуби, поснідав і їду в дорогу.
Use the right lane to take the I-40 West ramp, then merge onto I-40 West.
Взагалі-то тут, в принципі, в день тепло, але зараз починає, до речі, парити. Так що я добре якраз вчасно прибрався. Заховався в машину, в машині з кондиціонером. Можна їхати далі. Так, дивіться, сьогодні знов неділя, я в дорозі. І по темі така буде
Continue on I-40 West for 121 miles.
філософсько-біблійна сьогодні тема. Я десь вставочку тут ставлю. Вже деякий час назад було одне відео. Дивився Фейгіна і Арестовича. І я думаю, що я критично дивлюся на такі відео, і, в принципі, мені дещо, як вам сказати, з аналітичної сторони дивлюся, і я хотів би сподіватися, що більшість людей дивляться такого типу відео, тому що вони, в принципі, зараз, можливо, там в перші дні війни було і корисно, а зараз це шкідливе відео, в принципі. Дуже багато в чому. Але то таке. Що мене зачепило? А якщо не помиляюся, це був відео помічене, можете знайти. 481 день війни. Називається Фейгін і Арестович, чи Фейгін бесіда з Арестовичем, як вони там називають. І оцей самий моментик, я повставляю відео, якщо я зараз помилився, здається, 4 хвилина, 25 секунда, десь отам на цьому відео. Там мова зайшла за олігархів, за Абрамовича, що він там крутить грошима, які обіцяв потратити після продажу Челсі на Якісь програми в Україні, щось таке. Ну, я не про це. Арестович зробив одну фразу. Він, до речі, двічі, просто один раз сказав по одному, інший раз по іншому. Але він сказав, що я проти колективної відповідальності.
Марк, ну, вы меня ставите в неудобное положение раз за разом. Я сейчас объясню все.
Почему это?
Во-первых, можно ли судить... Я против обобщений. Можно ли судить о всех 102 российских миллиардерах по одному поступку Абрамовича?
Можно.
Сомневаюсь. Я противник коллективной ответственности.
От. І він, в принципі, позиціонує, Арестович позиціонує себе як дуже розумна людина, хоча, знову ж таки, українську мову за стільки років слабо знає, англійської мови, наскільки я розумію, взагалі не знає. Але він береться толкувати дуже багато дуже розумних речей, знаючи практично тільки одну російську мову. Тобто, значить, доступу до оригінальних якихось матеріалів в людини, ну, по суті, нулячі. І дивіться, <laughs> я не хочу показати, що я розумніший за Арестовича. Мені, в принципі, до навіть словарного запасу, яким він там обладає, дуже далеко. І словечними заворотами і так далі. Але деякі моменти я просто в корні не погоджуюся з цим штуком, що він сказав, я проти колективної відповідальності. І я просто от декілька речей хочу розказати, в принципі, на цю тему. Дивіться, почну ось що. Я, як це називається? Кримінальний кодекс, чи як воно там правильно називається, не дуже сильний, але навіть я знаю, скажіть, що якщо хтось зробив злочин один, то це одне покарання. А якщо там стояла група людей, навіть при тому, що 10, скажімо, стояло, один робив, то несуть відповідальність всі 10. Тобто це саме такий, і, по-перше, покарання жорсткіше, якщо це група. Ви автоматично за той самий злочин отримуєте автоматично більше, тому що у вас група. І от вам колективна відповідальність. Але, знову ж таки, я вас підвів, що це біблійний такий термін. Як взагалі Біблія так дивиться? І чому я взагалі біблійний? Тому що, окей, це, наприклад, Біблія для мене найбільший авторитет, по чому я стараюсь будувати своє життя, рівнятись до біблійних стандартів. І Арестович більш-менш так само.
Хоча він, в принципі, я його там всі відео не передивився, конкретно в що він там вірить і що його там еталоном є і так далі, я не берусь. Але деякі там відео, які він виставив на YouTube, я дивився, і він, в принципі, береться тлумачити дуже багато біблійних моментів. Так от, як же ж Біблія дивиться на цей момент? Я вам розкажу от одну історію, а потім декілька прикладів. Історія записана, от хто читає Біблію, ви маєте знати, це історія в книзі Ісуса Навина, коли ізраїльський народ тільки перейшов Йордан, і перше місто у них було на дорозі Єрихон. І Бог, по суті, зробив чудо, не по суті, а зробив чудо, віддав це місто, ізраїльський народ захопив це місто без єдиного постріла. Але була одна умова, що все місто було закляте. Тобто люди, дорогоцінності, все, що вам там сподобається, заманеться, воно було, по суті, якщо так сказати, це для Бога, ви, люди, його не берете. І була одна людина, яка цей момент проігнорувала, скажімо так. Їм там сподобались, там попало <laughs> якась там одежина, якийсь плащ, залежно в якому дивиться перекладі. До речі, це, якщо кому цікаво, Ісуса Навина, 7 розділ. От почитайте, не дуже довге місце. Дуже така пізнавальна історія. Навіть якщо ви, Біблія для вас не авторитет, чисто заради самої історії можете почитати. Ісуса Навина, 7 розділ. Так от він взяв якусь там одежину, трошечки золота і трошечки срібла. І приховав собі. І дивіться, що відбувалося далі. Все вшито-крито, ніхто про це не побачив. І оцей, дивіться, в цей момент я хочу наголосити. Можливо, одиниці знали, що він таке зробив, але покрили. Але переважна більшість, щоб ви зрозуміли, дивіться, я так розумію, що раз він там був, це значить уже воїн. Це не якийсь там, наприклад, що там в тилу десь ховався. Тобто це військова людина була. І щоб ви розуміли, дивіться, це ізраїльський народ на той момент, це там півмільйонна армія, можливо, більше, тому що перепис там раніше, це не особливо. Півмільйонна армія, як мінімум. Можливо, я трошечки в цифрах тут помилився, але хай так. Там 600 тисяч чи щось таке було. Перепис, який був ще раніше зроблений.
Тобто це здоровенна армія, щоб ви розуміли, навіть в теперішніх умовах. І, дивіться, взяли вони Єрихон, пораділи. Наступне місто навіть, по суті, село. Називалося Гай. І люди кажуть, слухай, нащо от гнати оцю цілу армаду, там 600 тисяч війська на якесь село, давай 3 тисячі туди, там дві, навіть вони казали, дві-три, там, підемо, швиденько там розберемось, захопимо і не будемо просто, тому що, щоб ви, дивіться, розуміли, от часто хто дивиться зараз теперішнє відео, я думаю, що кожен вже став дуже розумний в цих моментах, став аналітиком, і ми розуміємося на дуже багатьох речах, які, наприклад, ми до війни не знали. Тобто логістика. Коли така здоровенна армія йде, це ж, відповідно, треба дуже багато речей, щоб пішли з тої армії. І тут, коли 3000, вони підхопилися, туди-сюди, змоталися, захопили те місто і все. Пішли вони на те село, там не кажеться про розмір того села, але я розумію, що відповідно було набагато менше, ніж 3000, якщо 3000 мало хватить. Тобто це реально село селом. І що трапилося далі? Ці люди в цьому гаї, коротше, дали пілюлей цим 3000 воїнам, і навіть 36 людей загинуло. І це була перша втрата, да? 36 людей загинуло. Тут здоровенний Єрихон взяли без єдиного пострілу, без єдиної жертви. Тут якесь нещасне село і 36 людей загинуло. Що трапилося? І дивіться, тут же ж ізраїльський народ, Ісус Навин, вони дивляться, Бог обіцяв віддати цю землю Ізраїлю, обіцяв іти разом з ними. А тут така штука, якесь село, і тут такі не просто супротив відбили, і ще й вбили багато кількість людей. І Бог каже, а ви не спішіть з висновками, тому що нечисто в Ізраїлі є. І от дивіться один оцей момент, що відбулося, просто як Бог, як Біблія дивиться на колективну відповідальність. От я повторююсь, оце слово я буду декілька разів повторювати, да? Чи цей вираз, словосполучення, колективна відповідальність. Одна людина разом зо всіма, це ж дивіться, постраждали сім'ї, як ви розумієте, воїни пішли, у них це чиїсь батьки, чиїсь діти там і так далі. Це постраждали 36 сімей, як мінімум. А прокляття було на всьому народові. Там їх скільки там, 2 з лишнім мільйона на той момент, чи щось таке. Це, знову ж таки, перепис був їхній раніше, там 40 років до того, тому невідомо, наприклад, скільки їх було на той момент. Або я забув.
І дивіться, що прокляття на всіх 2 мільйонах людей за одну людину. При тому, дивіться просто, як Біблія дивиться, що більшість із них навіть не знали, от просто не знали. От як просто, як вам сказати, який з мене спрос, якщо я навіть не знав. Хоча, дивіться, виходить, що Біблія говорить про те, що ви повинні, по суті, знати, що відбувається. Як ця історія вся розрулилася, що вичислили, хто це зробив, і покарання було каменування. І, можливо, багато хто не розуміє, що цей процес заключає. Це не просто вбити людину камінням, а це стає ціла громада, і кожен кидає як мінімум по одному камню. Можливо, тільки по одному. Но мінімум по одному камню кидає. І ціль не просто, по суті, відріктись від цієї людини, що ми не маємо нічого спільного з цією людиною, а накидається здоровенна гора каміння, і в кінці цього самого розділу написано, що цей як пам'ятник стоїть ще до цього дня. Ну, зрозуміло, що це не до теперішнього дня, це коли писалася книга Ісуса Навина, там скільки ще років простояло, але це стояло на згадку. На згадку пам'ятник про те, що ми з цією людиною нічого спільного не маємо. Тобто відречення, відсторонення, і ставиться пам'ятник, публічне визнання, що ми не такі, ми з цим нічого не хочемо не мати спільного. І дивіться, до чого я взагалі підвожу, знаєте, що зараз, коли пішла війна, різні позиції люди поприймали. Хтось став різкими такими патріотами, як я, наприклад. От, наприклад, з прапорцем зараз тут не вішаю, бо в мене той вже прапорець став старішим. Я так ставочку ставлю, купив собі новіші прапори, от український, американський. І дивіться, хтось виставив навпаки російський, а хтось вирішив, типа, ну, ми вне політики. І оце питання, дивіться, просто я зараз так накидав дуже багато моментів. А я зараз потрошечки попробую це розгрібти. Я, наприклад, чому я виставив український прапор? Не тому, що я українець. Я українцем був і до 22-го року, і в мене той малесенький прапорець, який я вішав, мені колись дуже давним-давно, років на 15, якщо я не помиляюсь, назад, хтось зробив подарунок, мені сувенір такий з України привезли, і він в мене був.
І я його ніде не виставляв, хоча я був українець. Але зараз почав виставляти, тому що я розділяю цю позицію. Я підтримую Україну, я підтримую Америку. Не тому навіть, що я громадянин Америки, а тому, що Америка стала, по суті, пліч-опліч. Хотілося б більше, з одної сторони, з іншої сторони, я не буду вникати в політику, наприклад, далі, але я підтримую дії України на цей момент і підтримую дії Америки. І дивіться, можливо, комусь зараз різане. Теоретично кажучи, якби було все навпаки, у мене там стояв би прапорець трьохкольоровий різними кольорами, тому що тут не питання національності, а тут конкретно питання чорного і білого. І знаєте, дивіться, от дуже багато, особливо в християнському світі, поширена така штука, коли щось трапляється, люди починають розрулювати, а за що ж їм це стало? І, наприклад, зараз навіть з теперішньою війною, це Україні за те, що там то, сьо, там і так далі. Гей-паради там і так далі, розуміється, і так далі. І навіть, знаєте, є такі принципіальні люди, які кажуть, все треба називати речі своїми іменами. Не можна там називати, якщо це гріх, то це гріх, не можна казати помилка. В той же час зараз вони кажуть, і тут воєнні дійства. Які можуть бути воєнні дійства, коли ракета прилітає в житловий будинок у Львові, в Дніпрі, в Краматорську, там, коротше, майже кожне місто України зараз. Якщо це військові злочини, то давайте це казати, що це військові злочини. Називати речі своїми іменами. Не треба замилювати, заглажувати. І дивіться, оцей момент, коли ми починаємо отак трошечки, знаєте, ну ми ж нічого поганого не робимо. Ми ж не стріляємо. Люди, я взагалі про людей в Росії там не хочу говорити. Я особливо звертаю увагу на те, от, яке відношення тут в Америці є. У мене було багато друзів, і, до речі, зараз є друзі, які є росіяни, але вони зробили, дивіться, оцей момент, оце каміння кинули. Вони свій камінь кинули. Ті люди, які поставили оцей триколор, до речі, смішно, коли в російській мові слово колір нема, а прапор у них триколор, а не трицвіт. Ну, це окрема тема. Welcome to Texas. З друзів своїх таких людей я видалив.
Так, збив мене Техас, що я хотів сказати. Але, що нічого ми ж поганого не робимо. Ми вне політики. От особливо за оцей момент я особливо хотів би на сьогодні звернути увагу на ми вне політики, ми в це діло не влазимо, там не все так однозначно. От це, до речі, оце не все так однозначно. Це сама найтупіша і найзліша відмазка. Ви знаєте, я якось на оцім просто якось так посидів, подумав, ви знаєте, от просто саме останній збочинець, якийсь педофіл, який убив там манюсіньку дитинку, і він каже, не все так однозначно. І якщо ви починаєте думати, ну справді, а хто знає, в кого виросте та маленька дитина, так оказується, цей педофіліще ще якийсь може бути санітар, да? Тобто Путін не все так однозначно. Що може бути, дивіться, Біблія дивиться конкретно. Ти вбив? Ти вбив. Нема людині не дано право, там, знаєте, а тому що там, за що, нам не дано право судити, розумієте? І от на цей момент, коли щось відбувається десь там, чи по сусідству, чи далеко, нам не дано право судити там, за що, можливо, це якесь покарання, а нам дано право, знаєте, що зробити? Яке моє відношення, моє конкретне відношення до цього? Не чому там комусь прилетіло за щось, а може там щось то. Дивіться, нам не дано право вирішувати, за що комусь, можливо, прийшло покарання. І, до речі, знаєте, це не нова річ, це в Біблії було давним-давно. Якось одного разу вони йдуть, учні з Ісусом Христом, учні з Ісусом Христом йдуть, і вони йдуть, і там є хвора дитина від народження. І вони зразу, хто згрішив? Він чи батьки? Тобто ми зразу знаємо, ага, ракета прилетіла, значить там хтось згрішив і так далі. Але от нам дана ситуація, і що я можу зробити в даній ситуації? Помогти тим, помогти іншим, чи постоять трошечки в сторонці. Сторінка, <laughs> в сторонці. Постоять в стороні. І дивіться, от іще один приклад, просто декілька прикладів я зараз вам приведу. Відоміша, можливо, історія, навіть для тих людей, які не читають Біблію. Лот, Содом, Гомора, да? Міста, які Бог знищив, і які спас Лота, його дружину, його дочок. І дивіться, про колективну відповідальність знову вам приклад. Раз Жінка Лотова. Я підвожу, що це жінка Лотова, дивіться, історія така, вони виходять з міста, все, спаслася, місто горить, вони виходять, спаслись, вона повертається і стає соляним стовпом. І дивіться, на що я хочу звернути вашу увагу. А жінка Лотова, вона була непоганою людиною, іначе вона б не була в числі оцих чотирьох людей, які спаслися. Вона б не була там. Була непоганою людиною, по суті. Там, що там вони творили, там окрема історія. Вона того не робила, вона була непоганою людиною, але що вона повернулася? Вона захотіла бути з тими людьми, не роблячи того, але захотіла там бути, понесла покарання, стала частиною того. І тепер дивіться, от знаєте, ми ж нічого поганого не робимо. Оцей термін такий, дивіться, що в Біблії, це я Старий Завіт, наприклад, вам сказав, перевів. І, ну, Старий Завіт, багато людей кажуть, це вже відміняється, зараз все по-новому. От вам, будь ласка, приклади із Нового Завіту. І їх дуже багато, до речі. Притча про таланти. Людина, якій було довірено один талант, вона нічого з ним не зробила, закопала, віддала. Дивіться, зверніть увагу, нічого поганого людина не зробила, нічого поганого не зробила. Вона не прогуляла цей талант, не втратила його, вона його зберегла. І написано, що це лукавий і лінивий раб. Ісус Христос каже прямим текстом, хто не збирає зі мною, той, як там, розвалює, по суті. Хто не зі мною, той проти мене. Розумієте? Ви не можете бути десь посередині. В післанні Якова, моя, до речі, улюблена книга в Біблії, 5 розділів всього-навсього, але це просто концентрат практичного життя. Написано, що той, хто розуміє, як робити добро і не робить, той має гріх. Ви розумієте? Просто від того, що ти не робиш добро, ти грішиш. І от просто, знаєте, ви так дивитесь з сторони, ну, слухайте, подождіть, ну це ж несправедливо. А я вам просто практичний приклад із нашого сьогодення. Дивіться, от кожен із вас, ви живете в домі якому-небудь. От для мене це актуально зараз. Ви живете в домі, моєму домові вже 20 років, і дивіться, що там, криша стала гірша, треба поремонтувати те, се, і доглядати, те підмазати, те підфарбувати, те замінити, крани течуть. Так, дякую Богу, поки що не протік, замінили. І от просто дивіться, уявіть собі, що ви нічого не робите доброго, тобто не прикладаєте зусиль.
Що відбувається далі? Цей дах валиться. Оце Божий погляд на це. От ще практичніший приклад. Ваш город. От ви нічого поганого і нічого доброго там не робите. Тобто не садите ніяку там не картоплю, нічого. Просто от нічого не робите. Що? Росте будячиння. Росте будячиння. Будячиння розсівається і розсипається, коротше, розсівається насіння, ще далі від цього росте і розноситься далі. От що значить, я пам'ятаю, в школі нам товкли про... О, я не пам'ятаю дословно, але суть в тому, що убивали людей під час війни, того, що деякі люди просто мовчали. От той самий принцип, розумієте, це навіть не біблійний принцип, а людський принцип. Коли ви нічого поганого не робите і в той же час нічого доброго не робите, ви стаєте спільниками. І тепер просто я до чого підвожу, що колективна відповідальність існує. І навіть по людському закону, і по Божому закону. Не можна просто пересидіти. Особливо, якщо ви вважаєте себе християнином, ви віруюча людина. Перед Божими очима ви не можете пересидіти просто, ну, не все так однозначно, я там в це не вмішуюсь, я вне політики там і так далі. Ви розумієте? Перед Божими очима є тільки чорне і біле, немає нічого сірого, розумієте? Не можна десь там, ну, там посередині, ближче до білого сіре, такого не існує. Ви або з білим, або з чорним. З білим або з чорним. На сьогоднішній день біле – це Україна. Ви розумієте, Україна – це не щось там святе, чи що-небудь небесне, чи щось таке. Але на даний момент на Україну напав агресор безпідставно, абсолютно безпідставно, промивши там людям мізки там і так далі, пропаганда і всяке таке. Країна, яка жила своїми проблемами, своїми там цілою кучею, до речі, проблем жила, але напад на яку-небудь іншу країну чи ще що-небудь, це не то, що не було 25-м якимось чи мільйон 25-м питанням, це взагалі не було ні на якому порядку денному, навіть в самій далекій перспективі. І на таку країну напали, так і жителі вбивають. Просто навіть не говорячи про те, що там жінок, дітей, старих, малих там, навіть не говорячи про те, просто йде вбивство людей. Реально йде геноцид, розумієте? Пропаганда телебачення там йде від самого вищого рівня в Росії, що просто знищувати треба українців. Все.
Це чорне. Ви розумієте, взагалі Росія, це, я це не один раз уже говорив, це найбільше зло на планеті сьогодні. Країна, яка має, можливо, найбільший потенціал, по-перше, загнобила, загробила своїх жителів, і вона оцю нечисть, зло це несе навколо себе до всіх своїх сусідів і так далі. Так що, от якраз не крепко довге відео вийшло сьогодні. Так що, отака моя позиція відносно колективної відповідальності. І вона виходить, що в корні розбігається з позицією Арестовича. Якось отак. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі. Все буде Україна.